Ахо, вітаємо з Різдвом і новорічними святами.
Ахо.
Вітаємо наші памілійські царства, вітаємо всіх добрих людей. 2025 рік був непростим, але тим не менш він показав, що складно, але людство все-таки вивертається, повертається до того нового, що ми повинні формувати нові союзи, нові закони, нові системи цінностей, переглянути щось старе для того, щоб зрозуміти, що із цього ми готові брати в нове життя. Сьогодні буквально завершується життєвий етап цивілізації Сапіенса і формується колиска нової цивілізації. І Україна є алтарною центральною її частиною. І саме ми це горнило, саме ми ці небесні, земні ковалі тої нової іскри, того нового тапасу, який повинен в людських серцях запалити віру в життя чесне, здорове, де на планеті Земля не буде хвороб, не буде війн, де кожен буде мати умови, щоб в цьому живому ботанічному космічному кораблі мати все необхідне для розкриття своєї унікальності, щоб цей весь сад райський, який повинен бути таким, зміг виконати те завдання, заради якого нашу планету створювали. А вона космічна бібліотека, космічна аптека, центральний фрактал, який сьогодні повинен видихнути геть абсолютно якусь нову якість. І щось величне вже пройдено, відкривається нове. Я вже думаю, нас з вами нічим не налякати, але те, що гряде, воно добре, потужне і пригодне буде тільки для тих, хто з ним на певному унісоні, на певній вібрації співіснує.
Я дуже згодний з Евою. У нас для життя є все. Планета – це чудо мама, створила для нас все для щасливого, здорового, мудрого життя. І хай буде так. Колись все починалося, з чогось все починалося. Нехай 2026 рік буде початком усвідомлення, пробудження того, що в нас все є для будівництва, для творчості, для створення класної країни, для створення відвертих відносин, для створення і проявлення любові. Хай буде так.
Зараз, поки Барто казав, мене свідомість перенесла в підготовку. Ми готували різдвяну вечерю, жінки, там донька молодша, свекруха, Бартова мама, і готували вже завдяки новим там у нас аерогріль, є там ще пару девайсів. І ось мама, якій практично вже 80 років, дивилася, як ми з донькою просто отак тиснемо кнопочки, кладемо туди ту качку, дістаємо, вона вже така, що тільки в фільмах можна було таке бачити. І вона каже, це сьогодні вже таке понапридумували. А я кажу, мамо, уявляєте, якби оце все, що вони вміють придумувати, і вони придумували не ракети, танки і бомбочки, а для життя. Вона каже, ми б вже жили як боги. Я кажу, ми будемо так жити, ми щиро в це віримо. Тому ми йдемо, і окрім того, що у нас є обов'язки, у нас є права. Ми робимо дії, які повинні просто нам гарантувати у всесвіті, в якому є закон, те життя, на яке ми з вами заслуговуємо. Ми заслуговуємо на, Україна заслуговує на процвітання, на велич, як і всі добрі люди. Тому з новим 2026 роком, з новими спектрами вогняними, сконає від слова кінь. Тож комусь крила, комусь могила, бо земля возноситься і все, що на ній, все, що не може, буде трансформоване. Тому йдемо за тим, що гряде. Дякуємо за честь супроводу. Будьте щасливі, бережіть одне одного, нехай у всіх буде тепло, добро, любов і достаток.
І світло.
Оха.
Оха, вітаємо вас.